Усім привіт, друзі і гості каналу. Сьогодні ми знову збираємось за цим столом. Будемо готувати. Нехай це залишиться секретом на декілька секунд. Ось таке у нас копчене м'ясо і ковбаса. Нарізав такими доволі великими шайбами. Куряче м'ясо для бульйону. І овочі. Картопля, морква, мариновані огірки і цибуля. І що ж це буде? Це буде солянка. Ще в мене за кадром лежать оливки, але це нам потрібно буде вже на потім. Тому для початку ставимо курочку варити. Так як проживаю в Italy, на жаль, копченої курки не знайшов, тому заміню це копченим м'ясом, копченими оливками і ковбасою. Тому спершу почнемо готувати курку, почнемо варити з неї бульйон. І вже по ходу наших дій почнемо нарізати овочі і смажити це все. Тому приступимо. Що ж, друзі, от і готується наша курочка. Вона вже закипіла, я вже з неї один раз зібрав цю всю піну, яка була на ній, додав ще лаврового листочка. Зараз ми зробимо деяку ротацію, тому що поставимо її на менший вогонь готуватись. <clears throat> А сюди я переставлю іншу сковорідку і будемо готувати нашу, скажімо так, зажарку. Так, ось поставили ми сковорідку, почнемо готувати із самих, скажімо так, довго готуючихся інгредієнтів. Нальємо трошки олії і почнемо жарити. Нарізаємо, жаримо цибульку, моркву. Я так, наскільки я зрозумів, нарізати можна, як мені подобається. Неважливо, кільцями чи напівкільцями, чи кубиками, чи сердечками. Однаково. Тому наріжу, як вмію. От. До речі, солянка, я про неї чув дуже багато разів. Всі її нахвалювали, але так вийшло, що мені не вдалося її попробувати. То от подумав, а чому би і не приготувати. Тим більше Маю таких радників, гурманів, такі як дядько Назарій, який мені постійно підкидує нові ідеї, за що йому дуже вдячний. От. Тому і за його ініціативою було спробувати і солянку. Знаю, навіть, я ж кажу, я не оригінала не пробував, ні копії, щоб якось би зробити її більш аутентичною, більш наближеною до правильного рецепту. Хоча там от пишуть і рибна, і грибна, і м'ясна. Ну, я так розумію, кожної хазяйки по-своєму. Окей. Чудово, ну що ж, помішаємо це все діло. Будемо чекати, доводимо його до золотистості. Поки, мабуть, прикриємо. І наріжемо картоплю для нашого бульйона, тому що бульйон вже зготувався. Тому зараз його вимкнемо, витягнемо курку, нехай остигає, а туди наріжемо картоплі. Наріжемо картоплі і так, почнемо варити картоплю. Ось. Так, зараз почну я, мабуть. Витягнемо спочатку м'ясо. Що ж, продовжимо нарізати картоплю. А, до речі, не забувати перемішувати нашу цибулю. І ще, я думаю, ще кілька хвилин і вона буде готова. А як і не буде готова, вона потім доготується. Почнемо із картоплі. А мені попались два різних сорти картоплі. Одна тверда, а друга м'якша. Тому, мабуть, це, що твердіше, наріжу меншими кусочками, щоб вони плюс-мінус зготувались в один час.
<clears throat> Вон оця така. Дійсно, як яблуко. Ну так, це ж треба було. Окей. І тепер залишилось якось її туди закинути, щоб обов'язково розляпати по всьому. Блін. Таляп. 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 Таляп, таляп, таляп. Окей. Є. Тут що у нас? Майже готово. Майже готово. А отже, час додавати м'ясо, ковбасу, а потім і томатний соус. Зараз ще буквально трошки. Так от. Бараболька у нас вже вариться. Час кидати, нарізати нашу ковбаску і м'ясо. Тому що не хочу, щоб це діло згоріло в нас. Воно вже. Йому ще трошки і згорить. Тому саме час. Ковбасу, до речі, дорізав доволі таки товстенькими шайбами. Того, що я ж кажу, що м'ясо в мене... В рецепті взагалі була копчена курка, але я не знайшов такої. Із копчених продуктів знайшов м'ясо, знайшов оливки, підкопчені, правда. Надіюсь, компенсуємо нашу курочку не копчену. Доволі. Це ж, я так розумію, тепер чому говорять зборна солянка. Ай-ай-ай. А от і перший поріз. Здається мені, що з сковородкою я помилився. Потрібно було брати більшу. Ну нічого. Будемо надіятися, що наша ковбаска трошки всяде. Ай.
Ковбаска є, на черзі м'ясо. До речі, ще <clears throat> таких цікавих страв в мене в моєму списку є бограч. Бачив одного гуцула. Дуже класний рецепт. Я навіть його повторював декілька разів вже вдома. Рецепта, правда, немає на каналі, так робив для себе, для сім'ї. Ви знаєте, дуже сподобалось. Навіть готував не на природі, а вдома. Мені здається, якщо на природі приготувати, то взагалі буде дуже смачно. Так, додаємо сюди наше м'ясо. Та дійсно, сковородку я помилився. Причому дуже. У нас ще сюди має йти томатна паста чи томатний соус. В моєму випадку соус. Пасти в мене немає. Ну і все, тільки томатний. Так, тільки томатний соус. Так, залишимо це тут, нехай доходить. Картопля наша. Як ти тут? Вариться потрошки, вариться. Добре. Лавровий листочок поки витягувати не буду. Нехай ще дає свої аромати, віддає. Отак. Так, глянемо, що в нас тут. Вау. Це все дуже смачно виглядає. Добре, добре. Тепер маємо додати наш томатний соус. Ось так, я думаю, буде достатньо.
Дамо йому ще трошки підсмажитись і зальємо нашим бульйоном, щоб воно ще після цього кілька хвилин протушилось. Якщо на випадок воно не зготувалося, чи якийсь з інгредієнтів твердий, наприклад, морква, в чому я більш як впевнений. Дамо йому трошки часу і потім додамо наш бульйон. А за цей час відділимо наше куряче м'ясо. Відділимо його від кісточок, поріжемо і закинемо в наш бульйон. Нехай доготовується. І справді воно ще не повністю готове. Тут видно, що воно ще червоне трошки. Але нічого, ми його доготуємо зараз. Хоп. І все сюди його, все сюди. Мабуть, буде зручніше в тарілку це все поскладати. Я так розумію, тут також не важливо, як нарізати його. Так розумію, що не дуже дрібно, але й не порціонні такі кусочки, щоб на цілу ложку шматочок м'яса. Так розумію, що коли зачерпнеш, мабуть, повинно бути трохи м'яса, трохи картоплі, трохи овочів. Якось так, мабуть. <clears throat> Але це таке. У кожного свої рецепти. Нічого, якщо в мене в цей раз не вийде, наступний раз я зроблю краще, я обіцяю. Ну а поки будемо бачити, що з цього вийде. Так, добренько, продовжую я нарізати м'ясо. Побачимось через трошки. Ну що ж, друзі, глянемо, що в нас тут. О, ну ситуація на 5 із плюсом. Те, що нам і потрібно. Зальємо зараз це все бульйоном нашим. Я за цей час курку туди вже поклав, нарізав і поклав, тому Наберемо бульйону, зальємо і протушимо це ще декілька хвилин. Так от воно. Вівторок сьогодні, до речі. Скоріш за все, поки я закінчу, поки це все позбираю, поки перемию посуд, <laughs> то відео вийде в середу. Ну нічого. А, до речі, минулого разу також відео в середу вийшло. Ну що ж, добре. Це ми зробили. Можемо дати йому хвилин 10 протушитись. За цей час у нас буде варитись наш бульйон, продовжувати. І побачимось через трошки. Що ще глянути до нашого м'яса? Що у нас з цього вийшло? Угу. Добре. Я думаю, що дуже непогано. За кадром я спробував моркву. Доволі товстий кусочок, вона виявилась готовою. Тому будемо вимикати і будемо зараз збирати це все в одну кастрюлю. І потрібно сюди ще нарізати маринований огірок. У мене є і оливки. От. Почну я це все діло змішувати. І вже зробимо маленьку презентацію, зберемо це все і подамо за стіл. Ось я і змішав ці всі інгредієнти. І я не розумію, вона так повинна виглядати чи ні? Підкажіть мені, будь ласка. Я порізав сюди маринований ще огірок, оливки. Ось їх видно. На смак смачно, але я не розумію, воно має бути рідше чи густіше. Поясніть мені, будь ласка, напишіть в коментарях, може, якусь рекомендацію. Я до критики відношусь позитивно, тільки за. Ось так от. Добренько, зробимо тоді якусь коротеньку презентацію гарну. І подивимось.